Друзі, вітаю! Як встигати важливе, при цьому не замучуватись і не з'їдати себе за те, що ти щось не зробив. Як не почуватись лузером, тим, хто не встигає, а всі навколо розказують, що вони п'яте, восьме і десяте, а ви все час збираєте себе докупи і почуваєтесь переможцем, що зробили хоча б щось, а потім дивитесь на інших і розумієте, що ой-ой. Словом, давайте сьогодні попрацюємо над технікою, яка допоможе вам зрозуміти, як і, і навчитись, як насправді встигати важливе і розуміти, що для вас важливе. Бо якщо подивитись на тиждень, то ви насправді встигаєте багато дій, багато, сто мільйонів дій ви встигаєте розмістити в ці сім днів. Але коли це якісь ключові, важливі для вас дії, то ви відчуваєте, ого, день пройшов недаремно, тиждень пройшов недаремно. А якщо там вмістилося щось, що саме туди потрапило, ви відчуваєте, ніби тижні, місяці просто пролітають. Давайте ми зупинимо цю ситуацію і перейдемо до того, коли ви розумієте, ви дійсно керуєте часом. В жодному випадку я не буду говорити про те, що зараз ми працюємо, працюємо, працюємо. Ні, встигати важливе – це встигати те, що дійсно відповідає вашим цінностям. Діяльність – лише частина життя. Також є стосунки, також є я мама, я тато, також є я друг, я подруга, я особистість. Тому всі ці сфери мають право бути. Давайте зрозуміємо, як вони між собою взаємодіють і як ви можете цим процесом управляти. В принципі, нам знадобиться блокнот, ручка, можна аркуш а чотири. Ну, якщо ні того, ні того під рукою нема, то нотатки в телефоні. Тут головне зрозуміти схему. Ви потім будете просто в голові от цей план розуміти і вже вибудовувати свій тиждень, свій місяць дійсно в своє ресурсне задоволення. До речі, тих, хто бачить мене вперше, давайте знайомитись. Я Олена Чорна, сімейний психолог, тобто людина, яка працює з сім'ями і з її членами, з жінками окремо, окремо з чоловіками, з сімейними парами, з підлітками. З дітками напряму не працюю, тільки з їхніми батьками. А ви розумієте, що стан мами і взаємовідносини мами і тата значною мірою, навіть більш ніж значною, визначають стан здоров'я, психічного і фізичного розвитку дитини. Тому більше про мене є в описі під відео, мій Instagram, мій сайт, запрошую. А зараз сама техніка. За цей час ви вже встигли організувати собі якийсь аркуш, а малюємо квадрат. Цю техніку я знаю під назвою квадрат самооцінки. Можливо, вона існує в інших варіантах, ну я ось так знаю. А малюємо великий-великий квадрат і ділимо його ще на чотири менших. Кожен з цих квадратиків буде мати номер один, два, три, чотири. Проставляйте, як вам зручно.
А зараз головне зрозуміти структуру. Перший квадрат називається безкоштовні і беззмістовні дії. Пишіть назву, а тепер пояснюю. Ці квадрати будуть заповнені тими діями, які ви робите протягом тижня. А, але міряти ми ці дії будемо не пунктами там «я працюю на роботі, значить таке треба зробити, оскільки я мама, значить таке». Ми будемо міряти тим об'ємом радості, здоров'я і грошей, яка є в ці-, які є в цій дії. Відповідно, в перший квадрат ми відносимо дії, які не додають вам, от десь на полях відмітьте, здоров'я, гроші, радість. Можна в іншому порядку. Радість, здоров'я, гроші. Перший квадрат – це дії, які вам не додають ні радості, ні здоров'я, ні грошей. Ну, це дії на зразок поговорити з сусідкою дві години. Певно, у кожного з нас є така сусідка, яка любить а, зустріти людину, яка готова слухати або якій незручно відійти, і дві години розказувати про політику, про свої хвороби, про дітей, внуків, про неприбраний під'їзд, про е, все на світі. І ви це слухаєте не тому, що це вам потрібно, корисно, ну, із вихованості, із невміння піти. А, на виході фактично лише позбуваючись свого ресурсу, часу, настрою, сил. Які ще дії протягом тижня ми можемо віднести в цю категорію? Ну, наприклад, перепрасовувати всю білизну я б віднесла в категорію номер один. Ставити чашечки ось так теж. А, там, якщо ви ведете фінансовий бюджет, це одна справа. Якщо ви не ведете, то збирати чеки або складати пакетики в пакетик. Тобто ті дії, от задумайтесь, їх багато, гортати Instagram по кілька годин, бо я не проти соцмереж, ну, ви, власне, і дивитесь мене в соцмережі. Питання в іншому. Наскільки якісно ви користуєтесь цим контентом. А, гортання Instagram, що там ще, а, розмови з подругою, але теж розмови бувають різні. Якщо ця розмова додає вам радості, здоров'я або грошей, вона сюди не записується. Перший квадрат – це саме ті дії протягом тижня, які у вас лише забирають, але в силу різних причин, страхів, невміння, почуття вини, ми їх робимо. Квадрат номер два. Тут у нас, ну давайте таку назву робочу напишемо, побутові дії низької вартості. В другий квадрат ви заносите ті дії, які стосуються, ну, функціонування вашої родини. В принципі, вони є неоплачуваними або малооплачуваними, але їх хтось має робити. Ну, на зразок, купити продукти, написати список цих продуктів.
Приготувати, принести перед цим, поприбирати, повідвозити дітей, позабирати з різних гуртків, там, наприклад, замовити доставку води або самостійно набрати цю воду. Тобто ось такі дії, які, ну, хтось має робити. А сюди ми можемо і робочі моменти вписати, наприклад, там, написання звітів. От якщо не оп-, у вас нема такої графи суперкласно написаний звіт, додаток чи надбавка до зарплати, а це просто, ну, один із ваших обов'язків. Тобто хтось має робити, а ну робите ви. Там написання звітів, сто п'ятнадцять звітів, а, внесення своїх даних там, в якісь системи, рейтинги, а, наприклад, що ще може бути? Упаковка, розпаковка кореспонденції, чергові зідзвони. Ну, можливо, у вас є така ситуація, коли з-, зі старшими родичами ви спілкуєтесь не про там, події дня, про щось важливе, а там зранку і з вечора кілька разів, ну як справи, у вас все гаразд. Звісно, в ситуації, коли в країні війна, і батьки, родичі, або ви самі перебуваєте на окупованих територіях, або на територіях, де проводяться активні воєнні дії, це зрозуміла ситуація. Якщо ж всі знаходяться в безпечній території або взагалі за межами України, і по кілька разів на день тривожна бабуся вас набирає, то я б сказала, що це навіть не другий, а вже й перший квадрат. Отож, подумали, які дії в вашому тижні можна віднести до дій, які мають низьку оплату, тобто, якби гіпотетично ви найняли людину, яка б це робила, це була б низькокваліфікована праця і, відповідно, мінімальна оплата або навіть там погодинна половина оплати стандартної. Ось. Що ви робите такого, що забирає час, що нібито треба зробити, але пф, ти почуваєшся виснаженим. Ну, якщо ви а, мама з дитиною або з дітьми в декреті, то ви знаєте, що є багато моментів, які хтось має робити, і зазвичай цим хтосем стаєте ви, бо для функціонування родини дії мають бути зроблені. Але на виході немає ні додаткових компетенцій, ні якихось особливих фінансових прибутків, ні, ні здоров'я. А, третя категорія. А, третя клітинка цього квадрату, відповідно, вже рівень середній. Сюди ми записуємо дії середньої вартості, які додають, ну в лапках напишіть, да, середній об'єм радості і середню оплату. Що сюди може належати?
От давайте для прикладу візьмемо героїню однієї з моїх консультацій, яка є мамою дитини, однієї дитини у стосунках, дитина садочкового віку, вона працює, скажімо так, на стандартній роботі і думає про власний бізнес. Це в форматі ідеї, а може так, а може так. Ось що у неї може належати до квадрату номер три. А сюди може належати поточна робота, тому що це, в принципі, дає, ну, достатньо відчутний прибуток, радість п'ятдесят на п'ятдесят, і здоров'я теж, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, якщо казати, то тут більше є фінансовий успіх і можливість думати про четвертий квадрат. Які ще дії сюди належать? Ну, наприклад, там, відвідування, те, що ви ходите до стоматолога. Це не побутова дія, ця дія має смисл, ця дія додає здоров'я, але, ну, радість, я б сказала, така середня. Четвертий квадрат. От зараз, коли я скажу про четвертий, ви зрозумієте різницю між третім і четвертим, бо вона така більш ніжна, ніж між а, усіма іншими. Четвертий квадрат, сюди ми відносимо ключові дії, ключові дії, які додають вам, просто які визначають найвищі моменти фінансового прибутку, найбільший об'єм радості, ну і найбільший об'єм здоров'я. Тобто ключові дії. Ви відчуваєте, що третій і четвертий квадрат, вони десь подібні. Вони вже говорять про те, що ви інвестуєте свій час і ресурс в те, що дійсно ваше. Четвертий квадрат – це от, ну, найбільше, максимальне, а третій – середнє. Тому тут грань така ніжна. Що б я віднесла на місці цієї жінки до четвертого квадрату? Ну, до четвертого квадрату в її ситуації я б віднесла навчання, тому що коли хочеш перейти з роботи найманого працівника на роботу бізнес-леді, треба розібратись у багатьох моментах, треба повчитись. Відповідно, навчання наразі не дає їй ні прибутку, ну, я б сказала, навіть навпаки, воно гроші забирає, але це ключова дія, яка в перспективі дасть набагато вищі фінанси, ніж стандартна робота. І зрозуміло, що це ж навчання дає і радість, і, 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 ну, я б сказала, і здоров'я додає, бо радість, вона балансує а, нашу гормональну систему, нервову систему. Сюди ж, в ключове, я б віднесла якісний час з дитиною. Сюди б я віднесла час на стосунки. Ну, як уже вона назве, наприклад, там, щотижневі побачення з чоловіком. Там, середа або середа і п'ятниця, вечори лише з дитиною. Сюди б, в четвертий квадрат, я віднесла догляд за тілом у вигляді спорту. Ну, в цьому конкретному випадку це йога.
А, що ще сюди? Оскільки це ключові дії, які дають найбільше здоров'я, то тут ви по собі дивитесь, а що дає вам найбільше здоров'я, а що дає вам найбільше радості, ну і грошей. А тепер давайте цим квадратом скористаємось. Отож, у нас уже в голові, а можливо і на аркушах сформулювалась структура, що встигати важливе і дійсно встигати, це не про працювати багато і там мало спати. Це про те, щоб розуміти, що для тебе ключове, і робити правильні акценти. Як користуватись квадратом? Дії з першої частинки, беззмістовні, безкоштовні дії, усвідомити, прям списком запишіть, викреслити і більше ніколи не робити. Тому що це просто спосіб злити свою енергію. Якщо у вас немає часового і енергетичного ресурсу, всі наступні квадрати просто не запрацюють. Ви ще якось там на другий квадрат зможете, але ні третій, ні четвертий його просто в вашому житті не станеться. Ми можемо поглянути, наприклад, там, бабусь, прабабусь, у яких не було варіантів робити ключові дії. У них все було зосереджено навколо другого, або першого другого, того що перший, знаєте, чим керується? А що люди скажуть? А що люди скажуть, що ти не миєш підлогу щотижня? А що люди скажуть, що ти дитину, наприклад, не пішки водиш в школу, а возиш на таксі? А ви знаєте, що це таксі економить вам двадцять хвилин, за ці двадцять хвилин ви ще доїжджаєте до офісу, встигаєте випити ранкову чашечку кави, і це абсолютно виправдана для вас витрата. Збільшує, яка збільшує кількість радості всередині вас. Тому перший квадрат усвідомили, викреслили, більше ніколи не робимо. Другий квадрат. Куди належать, пам'ятаєте, дії, побутові дії з низькою оплатою, низьким об'ємом радості, усвідомити і максимально делегувати або розподілити між членами родини. Тому що якщо всю цю частину, необхідну для функціонування сім'ї, спихнути на одну людину, знову ж таки, ні на третій, ні на четвертий квадрат, а значить на ваше справжнє життя часу не буде. Тому усвідомили, є кому делегувати, з ким поділитись, як спростити, робимо. Якщо, ну, і, і дивіться, чим вищий ваш рівень фінансів, тим легше вам буде делегувати, у вас вже буде ця можливість. І він з'явиться саме тоді, коли ви зосередитесь на діях четвертого квадрату. Але поки, допоки делегування для вас, ну, класно, но я фінансово не зможу. Майте це зернятко от в собі, відчувайте, треба делегувати. Але що ви вже можете спростити? Наприклад, в плані їжі існують напівготові продукти, напівфабрикати, тобто спростити ось тут. Ви можете прибирати не щотижня, а, наприклад, там генеральне прибирання, не знаю людей, які роблять його щотижня, раз на місяць. І це вже вивільнить у вас три рази по півдня.
Розподілити обов'язки між членами родини на зразок. Ви попрали одяг, він там висох. Кожен познаходив своє, поскладав. Спрощуючи максимально. Ну, я, наприклад, там з трьох років, мабуть, або й менше сину було, я купила йому комод, на який понак-, ну, різні шухлядки, кожна шухлядка була розділена навпіл, і, на, і були наклеїчки. Тут намальовані носочки, ем, тут трусики, тут штанішки, тут футболочки. Я так спочатку сортувала, і потім зрозумів, що схема така. Да, ми будемо в якийсь момент жертвувати акуратністю, там, суперякісним виконанням. Але питання не в тому, щоб це було ідеально під лінійку. Питання в тому, що якщо ви будете проводити життя в тому, щоб ідеально під лінійку, і інвестувати в дії, які вас нікуди не ведуть, бо це ніяк не збільшує, ну, дороговизну вас як фахівця. Це особливим чином не збільшує радість. Хоча єдиний випадок, якщо ви та людина, та жінка, яка просто кайфує, або, можливо, той чоловік, від того, що вона просто мама і хазяйка дому, достатньо, от вам достатньо, значить, це ваш варіант. Я б сказала тоді, що ці побутові дії у вас перетворюються з рівня другого квадрату на рівень четвертого, бо ви дійсно радієте від цього. Ну, в консультаціях таких жінок у мене мало. Більшість каже, я навпаки хочу вперед, але мене тягне назад. Так ось вас тягне назад, оце незнання. Третій, четвертий квадрат. Третій і четвертий квадрат, йому найбільша увага. Я б навіть так сказала, плануючи свій тиждень, робіть основний акцент на четвертому квадраті, тобто скільки ключових для себе дій я зробила, я зробив. Тих, хто дивиться не спочатку, про ключові дії – це ті дії, які дають вам найбільше грошей, радості, задоволення. Відповідно, ну, наприклад, моїми ключовими діями, по-перше, є консультації, ефіри. Да? Консультації – це те, що оплачуване, ефіри – це те, що я веду безкоштовно, онлайн-навчання, коли я навчаюсь, фактично я в це інвестую, це теж те, що покращує мою компетенцію і збільшує кількість радості, грошей, здоров'я всередині мене. Сюди ж належить час з дітьми, коли я відвожу кілька вечорів, ну, скажімо так, сто відсотків, і протягом дня я розумію, ну, я відчуваю, там, мами відчувають, де треба дітям додати, а де достатньо, де можна вимкнути оце відчуття вини, що я не додаю. Якісний час, очі в очі, а, час з партнером, час на себе. А, ну, мій час на себе – це, наприклад, йога, ну, в ідеалі двічі на тиждень. І ось субота, сьогодні мій вихідний, я випадково потрапила в кабінет, тому що мені привезли новий стіл. А, і таким чином, чим більше в вашому дні, в вашому тижні буде дій з квадрату номер чотири, тим більше ви будете задоволені.
Зрозумійте, в якийсь момент, коли ви просто відпочили, вклали час в розслаблення, вам добре. Якийсь момент, коли ви замість того, щоб там видраювати цей будинок, подивились, що ваші діти давно не бачили мами або мами з татом, ви взяли дітей і пішли з ними просто на пікнік, пішли в парк. Або в якийсь момент сказали, я себе давно не водила на пікнік, я себе на побачення, взяли себе і відвели себе. Ось, друзі, сподіваюсь, було корисно. На ваші питання відповім в коментарях. Лишайте під відео, діліться з друзями, і ми продовжимо. Піду я і далі робити свої ключові дії. Басейн і онлайн-навчання. До зустрічі!